Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. І я вірю, що брами небесні відкриті над вашим життям. Амінь. І ви можете сьогодні переживати оцей неймовірний дощ благословіння, який виливається в наше життя через Ісуса Христа. Амінь. І ви можете переживати цю долину благословіння, коли трапеза накрита, коли стіл накритий, і це все через Ісуса Христа, який тебе любить. Амінь. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні відкрилися для Господа, і ми не були людьми, про яких пророк Ісая говорить, про дітей. Ми можемо бути дітьми Божими, а можемо бути небожими дітьми, або дітьми сатани. Ми можемо бути дітьми, які шанують свого батька, а можемо бути дітьми, які не шанують свого батька. Ми можемо бути покірними, можемо бути неслухняними, непокірними. І ось пророк Ісая говорить: горе синам неслухняним або непокірним, впертим, непокірливим. Горе, горе. Тому діти можуть бути слухняні, а можуть бути неслухняні, можуть бути смиренні, можуть бути вперті, можуть бути непокірливі, а можуть бути слухняними, смиренними і покірливими. І коли ми не слухаємось Господа, приходить горе в наше життя. На жаль, приходить горе. Коли ми слухаємось, приходить благословіння. Коли не слухаємось, приходить горе, тому що я бунтую проти Бога, я не слухаюсь Бога, я впертий, я гордий, і приходить горе. І ось чому сьогодні Господь розрізняє, що ми горді, ми непокірливі, ми сьогодні вперті. Він говорить, що у вас наради, які не від мене, і складаєте ви союзи, але там немає мого Духа Святого, там немає, це без духу мого, і ви додаєте гріх до гріху. Він говорить простими словами, не порадившись зі мною, ви щось робите, ви кудись рухаєтесь, ви на щось покладаєтесь, ви десь сховаєтесь, ви шукаєте відповіді не в мені, ви покладаєтесь не на мене, ви не радитесь зі мною, ви не приходите до мене, ви покладаєтесь на якихось людей, на якісь проекти, на якусь іншу силу, але не на Божу силу. І він говорить, що ви, діти, непокірні, неслухняні. Я бачу в 9 вірші ця ж є теза або ця ж ідея народ непокірний. Дивіться, бо це народ непокірний, сини омани, сини, які не хочуть ставати слухняними закону Божому, закону Господньому. Дивіться, люди непокірні, уперті, буремні, буремні, люди, які в бунті, які в супротиві. Вони не хочуть смирятися перед Господом, перед Його Словом. Вони протистоять Господу. Народ непокірний, сини омани, сини, які не хочуть ставати під Бога, слухняними Богу. І ось ми бачимо оцю ідею, що є оцей буремний народ, люди, які уперті, люди, які непокірні, люди, це 9-й вірш, я бачу непокірні, перший вірш, це 30 Ісая 1, неслухняні, і вони самі собі режисери. У них немає часу з Богом, у них немає поради з Богом. Вони не рухаються спільно з Богом. Вони йдуть і роблять все самі по собі, покладаючись на себе, підкріпляючи своє життя будь-чим, тільки не на Бога покладаючись. І, на жаль, ми бачимо поразку в житті цих людей. Даремно ці люди щось роблять, тому що Бог не поблагословив, не поблагословить. Даремно, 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 даремно. Тому я не хочу бути сьогодні такою людиною, неслухняною, непокірною. Я хочу жити по Божому Слову. Я хочу ходити з Богом, мати спілкування з Богом, я хочу мати поради з Богом. Я не хочу жити проти волі Божої, як ми тут читаємо. Я не хочу бути впертим. Я не хочу йти своїми шляхами. Я хочу йти Божими шляхами, а не своїми надуманими шляхами. Я не хочу сьогодні робити щось без порад і шукати притулку, захисту і допомоги. Будь-де, минаючи Бога, моє життя, воно зв'язано з Ісусом. І я хочу бути сьогодні оцією дитиною, яка довіряє своєму тату, любить свого тата, шукає сьогодні волі тата і в союзі, в партнерстві з Богом будує своє життя. Тому будь оцією слухняною дитиною. Амінь.